Сповільнився наступ росіян на Покровськ. Ба більше, вдалі контратаки ЗСУ змогли відкинути ворога з займаних позицій південно-західніше Покровська. Якщо на початку наступу ворог оперував майже 115 тисячами особового складу, то нині заледве 80. Через великі втрати противник знизив темпи руху і, вочевидь, шукає резерви сили, які можна буде забрати з інших напрямків і перекинути під Покровськ, бо від свого задуму оточити місто ворог, вочевидь, не відмовився, зважаючи на число штурмів. За інформацією аналітиків інформспротиву, про наміри окупантів свідчить навіть те, що на цій вузькій ділянці Успенівка-Шевченко, це всього-навсього 7 кілометрів глибиною і 8 ушир, окупанти зосередили понад 4 бригади і 2 полки. Штурми в західному напрямку в районі Удачного, Котлиного не припиняються щодоби. Попри те, що противнику вдалося вийти за межі дороги Покровськ-Межова, ворогу все ж таки не вдалося просунутися вперед завдяки стримуючим, скажімо, силам ЗСУ, які тримають тут оборону. Котлине. Дуже успішна була операція контратака наших військ. Ворога вдалося відкинути до дороги, вибити з села, скажімо так, і не дати можливість далі рухатись до Павлоградської траси. Також, якщо подивитися на мапу, то південніше в районі Успенівки нашим бійцям також вдалося вибити окупантів, зокрема 433-й полк тут поніс великі втрати і змушений був відійти на схід від Успенівки. Південніше, також східніше траси Покровськ-Межова, сили оборони змогли також посунути ворога в районі Піщаного, проте ворог зараз вдається до контратак і зараз зосередився на околицях села. Утім, якщо зважити на інтенсивність штурмових атак і число ворога, можна віддати належне Збройним силам України, які в таких умовах змогли створити, скажімо так, такі наступальні дії, зокрема контратакуючи в районі Котлиного, Піщаного. А також дуже цікава ситуація. Зараз маємо на цьому твітинку, ось тут теж окупанти від Дачинського до Лисівки, ось на цьому напрямку Збройні сили змогли посунути окупантів. І тут підрозділи 35-ї окремої мотострілецької бригади змушені були відступати за річку Солоненька, втративши свої позиції. Окупанти все-таки намагаються повернути свої втрачені позиції, але зараз їм цього не вдається. І якщо розглянути ситуацію східніше Покровська, південно-східніше, бачимо, що Силами 8-ї загальновійськової армії окупанти тиснуть в районі Єлизаветівки, також Баранівки. Тут вони зайняли один із хуторів. Їм вдалося, і окупанти зараз доходять до дороги, звідси їх вибивають, але вони намагаються закріплятися на цьому перехресті доріг Покровськ-Бахмут. Атакують вони на північ, намагаючись вийти за дорогу, аби створити передумови рухатись на Родинське, аби потім, очевидно, північніше заходити на Покровськ. Проте, як відбувалися штурми в районі Котлиного, де ворог змушений був відійти вглиб, полишивши свої позиції, проте деякі місця на цій дорозі, на трасі Покровськ-Межова, все ж таки ще займає ворог, можемо подивитися в наступному сюжеті.
Український дрон, що ним керує пілот 25-ї повітряно-десантної бригади, вишукує ворожі позиції у посадці під Лисівкою. Село, яке ще донедавна було гарячою точкою, із якого на наші війська майже без упину лізли росіяни. Тепер воно під контролем українців. Пілот помічає двох росіян, що намагаються дістатись до своїх позицій. Та марно. Окупанти гинуть серед залишків дерев. Саме на цьому Покровському напрямку українським воїнам вдалося розбити чимале угрупування росіян, в половину стерти кілька бригад ворога та захопити у полон не лише звичайних піхотинців, а й московицьких штурмовиків.
Всі, хто мали нас штурманути, ми їх домахали і викурили. Всі йдуть до нас здаватися.
Спочатку наші війська атакували штаб окупантів у Селідовому, повністю знищивши точним ударом схованку з ворожими офіцерами. Потім взяли під контроль основні логістичні шляхи з цього поки окупованого міста, аж так, що ані виїхати, ані заїхати до Селідового росіянам стало геть неможливо. Про це самі московити писали у своїх пабліках.
Сил ніяких немає. Не знаємо, що ще робити. Небо повністю за українцями. Далі 3 кілометрів від Селідово неможливо від'їхати. Палять геть усе.
А вже наприкінці лютого Сили оборони України почали поступово покращувати своє тактичне положення південно-західніше і північніше Покровська, зокрема в районі села Котлине, яке росіяни зайняли трохи раніше. Ох ти, як красиво. Котлине утримували більше сотні росіян. Такі були дані нашої розвідки перед штурмом. Там ворог накопичувався і намагався просунутися далі у бік Покровська для того, аби обійти місто і перерізати для наших сил основну дорогу на Дніпро. Тоді б населений пункт, де дотепер живуть люди, мав би всі шанси опинитись в оточенні. Але штурмовики 25-ки змінили плани окупантів.
Заїжджали ми на техніці, тому що раптовий варіант такий заїхати зразу, вигрузитися сам. Це, по-перше, це зненацька для противника. Одна група стартанула раніше, друга група закрепа, яка в подальшому підтягується, зачищає. Проходили, пройшли в основному все село.
Бій за Котлине тривав не один день. Спочатку ударні безпілотники розібрали позиції ворога.
Далі підключилась артилерія, яка дістала найукріпленіші схованки росіян. Слідом на штурм пішли наші бронегрупи на БМП-2 та піхота.
Перший етап – це стабілізувати обстановку. Другий етап – це нанести максимальне ураження противнику в населеному пункті Котлине, максимально знищити. Третє – це перерізати всі підступи до населеного пункту. І четверте – це заняття населеного пункту.
Заходили, контакт, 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 полонений, контакт, полонений.
Зачистка Котлиного від ворога дозволила нашим силам відтягнути лінію фронту від траси Дніпро-Покровськ, основної логістичної магістралі на цій ділянці фронту, та й відсунути фронт трохи далі від самого міста.
Не даємо їм підійти, взагалі все знищується на підступах.
Але цей штурм, на жаль, не змусив ворога спинитись остаточно. Якщо від Котлиного вони трохи відступили, то сусіднє Піщане, що неподалік Покровська, почали активно атакувати і дещо відтіснили наші війська з південної частини цього не менш ключового села на Покровському напрямку. Юлія Кирієнко, спецкор, Марафон, Єдині новини.
Скажіть, будь ласка, зниження темпів наступу – це перегрупування ворога зараз на Покровському напрямку чи пошук резервів і тимчасове відновлення своїх сил бойових?
Ну, зниження темпів наступу, воно зумовлюється втратами, передусім, великими втратами, які вони понесли, намагаючись наступати за будь-яку ціну. Ми багато разів про це казали. Ми казали про те, що вони своїми людьми платять за відстань, яку вони долають до Покровська. Це не могло не датися взнаки, просто ми думали, коли це дасться взнаки. Там були прогнози на вересень, на жовтень, ну, бачимо, що зараз лютий-березень підійшло до цієї межі. Зараз вони будуть думати, що робити. Перегруповуватися і продовжити наступ на Покровськ, для того, щоб його оточити. Наразі зараз сил там нема для цього. Треба щось додаткове там придумувати їм. Або перефокусовувати увагу східніше, Торецьк,
От зараз якраз і мова йде про те, що частина так, і підсилений Торецьк, і окупанти зараз посилюють там наступальні дії, зіштовхнувшись з обороною під Покровськом.
Костянтинівка, Часів Яр. У них зараз буде, очевидно, мета отримати перемогу там, де вони вважають для себе перспективним. Ми з вами казали про можливий вихід на кордони Донецької, Запорізької областей, це буде політична мета, і перерізання траси, знову ж таки. Щодо Покровська, бачимо, наступ застопорився. Ну, я думаю, що це можна сказати сміливо зараз, що наступ на Покровськ зупинився. Для того, щоб продовжити, треба щось робити їм. Тому вони зараз будуть робити, очевидно, наголос на тих місцях, де вони, як вони вважають, їм буде легше. Це Торецьк, Часів Яр, Костянтинівка, на Костянтинівку йти. Ну і Куп'янський напрямок. Торкнемося ми його, встигнемо, не встигнемо, подивимось, чи у нас буде час для цього. Але Куп'янський напрямок так само для нас буде небезпечним.
Скажіть, будь ласка, зараз
Курська область, я переб'ю, теж для них.
ворог відшуковує сили для перекидання на Покровськ. Скажіть, будь ласка, чому при таких втратах ворог не відмовляється від захоплення міста? Знову ж таки, повертаючись, це політична річ чи просто логістичний хаб для подальшого руху військ, накопичення?
Ну, це логістичний хаб, і це політичний, це наказ був взяти Покровськ. Вони ж для цього і прямували в цьому напрямку. Цей наказ не скасовувався. А ну зараз їм визнати, що Покровськ вони не візьмуть.
Ну, це буде погано для них і в військово-політичному сенсі, в інформаційному, в іміджевому. Тобто це визнати поразку битви за Покровськ, хоча буквально місяць тому, буквально вся західна преса, ми ж пам'ятаємо, що там лунало, що неслося. От буде, впаде фронт, от зараз це побіжимо. Зараз це рухне, Покровську залишилося там 7 кілометрів до Покровська, там 5 кілометрів, 3 кілометри.
3 кілометри.
Його візьмуть до кінця зими, до Нового року, там, до осені. Треба бігти і так далі. Ну, Покровськ тримається. Я, до речі, прогнозував, що буде триматися до кінця лютого. Зараз ми можемо сказати, що і в найближчій перспективі Покровськ буде триматися.
А якщо дивитись на мапу, то видно, що напрямки ударів ворога спрямовані південно-західніше міста вздовж траси, власне, фактично до траси Павлоградської, аби її перерізати в якомусь із напрямків. Скажіть, будь ласка, чим загрожуватиме нам перерізання цієї Павлоградської траси?
Ну, це основна артерія, тобто можна зараз триває постачання з Дніпропетровської області, це основна артерія логістична, і виникнуть проблеми з логістикою і з постачанням, безумовно. Я не стверджую, що взагалі буде повністю припиниться, оскільки ж і ґрунтові дороги є, і можна буде далі, скажімо так, постачати все, що потрібно, але ця траса, вона є основною.
Скажіть, будь ласка, які шанси у ворога зараз, враховуючи їхні втрати на Покровському напрямку, скажімо так, огинути місто чи принаймні зайти з тилу на цю Павлоградську трасу? Для цього потрібен, ну, вже, очевидно, час, якщо вони його втратили вже.
Ну, потрібен для цього час, потрібен для цього сили. Це ж не дарма ми зараз чуємо скрізь, що вони, значить, віслюків пристосовують для того, щоб боєприпаси.
Возити боєприпаси, так.
Ми зараз чуємо про те, що і бачимо, що вони автівки там зрізають дах і використовують їх для десанту. Це ж не від гарного життя, це від проблем з технікою і проблем з оснащенням. Армія <laughs> в такому стані, ну, виникають сумніви щодо того, що вони зможуть там успішно наступати.